Значить, ось для порівняння, скільки ми скачали води в озері. Такий непоганий об'ємчик. Десь, я думаю, 1000 кубів уже за 2 дня ми перекачали. Ну, це я так приблизно думаю. Може, ще на датчик не дивився. І зараз підемо в той ставочок, подивимося, як у ньому піднялась вода. І рибкам там буде хорошо, не пусто буде. І ми тут, по-перше, звільнили простір для дощової води, а по-друге, ми на зиму його все одно будемо частково скачувати. А може навіть більше, ніж половину скачаємо. Так що така ситуація. Так, це наше озеро. Уже вода починає виходити за очеретом. До кладки ще можна дойти, ну вже близько вода. І коли ми дивимося на воду, ось дивіться, тут бачите, який зазор. А там вона вже задирається до гори. Тобто ще 2 дня назад вона в нас була опущена, а сьогодні вже вона припіднята. Значить, оцю вербу я втикнув, це була межа. Ну і там вже, тут, я думаю, десь близько метра підняли ми рівень води в цьому озері. І то бувало, навіть весною розливалось набагато вище вода. <clears throat> Ну, ще одна така ситуація, що у тому році я підняв рівень води до цієї мітки, <clears throat> то вона десь до отсюда, де вона зараз, опускається швидко. Це, видно, пов'язане з тим, що це ну, вище рівня озера, і воно швидко кудись вода ця дівається. А якщо вона опуститься до цього рівня, оцей рівень він вже більш-менш стабільно держиться. Ну, теж інколи сідає. От цей рік у вересні різко почав падати рівень води в цьому озері. Ну, все одно повне майже озеро. Дуже гарно. Ми перекачали. Рибі тепер тут лафа. Там як текла вода вчора, позавчора, там риба аж кишіла. Подобається свіжа, вона ще й текла трошки з повітрям, виходить, то дуже їм подобалося. Ну, оце так. Перекачали ми. Ну, я думаю, десь 1000 кубів. Ну, може, трошки менше. За позавчора ми качнули трошки менше 400 кубів. Сьогодні, я думаю, ми більше качнули. Ну, мінімум 800 кубів це гарантовано ми перекачали в це озеро.
Ну, круглої форми. Я не знаю, може 30 на 30 десь таке в діаметрі. 30 діаметр десь приблизно, може і трохи більше, сказати точно не скажу. Ну, холодно сьогодні, звісно, теж. Рибка не скидається. Хоча може. Ні, не видно.